Хлопчик 14 років отримав поранення через російську атаку безпілотниками на Одеський район. Також внаслідок обстрілу пошкодження отримали приватні будинки, машини. Зруйновано житловий будинок площею 100 метрів квадратних. Росія атакує Одещину безпілотниками вже третю ніч поспіль. З меморіалу військової слави у Чорноморську зникли російськомовні надписи. Про це повідомили у телеграм-каналі «Деколонізація Україна». Раніше на меморіалі було написано: «Люди, помните, какой ценою завоевано счастье». Також активісти у телеграм-каналі написали: «На черзі сама Одеса». На Одещині готуються до можливого спалаху ЯЩУРА. Наразі цей вірус вирує у сусідніх Угорщині та Словаччині. Для ветеринарів Одеської області провели тренінг щодо реагування на випадок спалаху ящуру. Цей вірус вражає худобу та може мати серйозні економічні наслідки. Востаннє ящур в Україні фіксувався у 1988 році. Про масштабну екологічну катастрофу заявив одеський краєзнавець та історик Дмитро Жданов. За його словами, через мотоциклістів руйнуються схили на Куяльницькому лимані. Дмитро Жданов опублікував фото, на яких видно сліди від коліс на пагорбах. Також краєзнавець повідомив про масштабний зсув на лимані. Куяльницький лиман офіційно став національним природним парком 1 січня 2022 року, коли президент України підписав відповідний указ. Цей статус передбачає заборону деяких видів діяльності людей, але не виключає туристичний відпочинок. Але сам Куяльницький лиман фактично на межі зникнення через обміління та посуху. У 2014 році тут побудували трубу, яка з'єднала лиман з Одеською затокою. У холодний період року через цю трубу подають морську воду у лиман, але навіть цього замало.
Всі ті лікувальні грязі, які там будуть, да, вони будуть законсервовані. І до них вже, ну, скажімо так, вони вже нові лікувальні властивості вже не будуть з'являтися.
Вчитель з Одеської області став одним із 10 найкращих вчителів України. Сергій Ніколаєв працює у Болградському ліцеї. У десятку фіналістів конкурсу «Учитель року 2025» він увійшов у номінації «Технології». Сам конкурс «Учитель року» проходить в Україні з 1996 року. Він проводиться у декількох номінаціях щороку, а його переможці та лауреати отримують грошову винагороду.